Фашизм, гомосексуализм, все пропитано смертью.
Вітаннячка, любі друзі! Помітив, що вам сподобалося попереднє відео про Івангая, і сьогодні я хочу зробити свого роду продовження даної теми, оскільки сьогодні мова піде про колись головного конкурента Вані, а саме Яна Гордієнко, в Ютубі іменованого Янго. Одразу хочу попередити, що цього чувака я ніколи не дивився, дізнався про його існування після виходу сезону «Орла та Решки» з ним в головній ролі. Почнемо цього разу з біографії, бо я реально мало знаю про Яна. Ян Гордієнко народився 25 жовтня 1998 року в Краматорську. 3 жовтня 2014 року створив канал Yango на Ютубі. Для початку публікував короткі відео у стилі Vine, а пізніше летсплеї та інші розважальні відео. 2015 року опублікував музичний відеокліп «Luxury», що зібрав 1,9 мільйонів переглядів. 2016 року знявся у двох стрічках російських так званих кінорежисерів «Дві шляпи», перша нескінчений фільм «Йолки» і узкий крінж під назвою «Зламати блогерів». Ну, коротше, біографія нам не дуже допомогла, з Вікіпедії це все, що я знайшов. Тепер можемо перейти до першого відео на каналі на даний момент. Цей шедевр під назвою «Когда упоролся».
Факаликито, с вами Yango. Сегодня мы поиграем в игру под названием 420 Blaze. Эта игра основана на MLG монтаже. Я очень люблю MLG монтаж и часто его применяю в своих видео. Йоу, короче, тут настолько громко. Вау, motherfucker! Вау, на! Вау, motherfucker! Вау, музыка, мои уши! Вау, порежу, братки, порежу! О!
З контексту зрозуміло, що це точно не перше відео, оскільки він там каже про летсплеї, які він не знімав до цього, та відписку аудиторії через це. А актерочка тут, звісно, на висоті, не додати, не відняти. Але в будь-якому випадку видно, як ще дуже молодий Ян соромиться перед камерою, це доволі мило. А враховуючи, що зараз з нього взагалі немає таких проблем. Але про це згодом. Я також глянув відос про скоромовки, бо летсплей «П'яти ночей з Фредді» навіть відкривати не хотілося. Ось фрагмент з того відосу.
Но надеюсь, у моего друга Яна все получится.
Вызов принят. Йоу, факаликито, с вами Yango. Недавно мы с моим другом Позитифоном поспорили, кто может читать скороговорки лучше. Я принял его вызов, и я читаю скороговорки. Жили-были три китайца, як, як циндрак, як циндрак. Жили-были три китайца, як, як... Жили-были три китайца, як, як циндрак, як циндрак, циндрак, какони. Жили-были три китайца, цыпа, цыпа, дрыпа, цыпа, дрыпа, лимпопони. Вот они переженились, як на цыпе, як циндрак на цыпе, дрыпе.
Забавні потуги читати ті скоромовки, але неприємно, що це все узкой язикою робиться. Сумно, що нам не вдалося відкопати саме перші відосики, але крінжа із цих вистачить десь приблизно на тиждень вперед. До речі, маленький, підпишись на цей канал, щоб не пропускати наступні відоси про забутих інфлюєнсерів нашого дитинства і багато іншого. В понеділочок стараюся дропнути вкусняшку для вас. А тепер знову до наших баранів. Перше, на що я звернув увагу, коли відвідав канал Янго, це останнє відео, яке було опубліковано 4 роки тому. Тобто канал доволі давно і довго мертвий. Я думаю, окей, чекну ще інсту. І її теж немає. Вже почав переживати за мальчика, але виявилось, що то було посилання на знесений аккаунт, у нього зараз новий з галочкою, все як треба. А друге, за що величезний респект Яну, всі прев'ю на абсолютно всіх відосах, це ця картинка. Подивився пару останніх відосів, пранк побаченням запам'ятався найбільше, оскільки там засвітився мій любімчик Рома Геній.
С чего начнем?
Может, будем его сравнивать с Лерой постоянно?
Ну, давай, типа, чтобы она подумала.
Ну, волосы у тебя, конечно, не такие, как у Леры.
Да.
Ну, привет, привет. Привет, присаживайся. Ладно. Да нет, окей.
А что, они поменялись местами теперь?
Насколько сейчас приемлемо пить алкоголь?
Думаю, более чем. Это только грамм 300 водки.
Когда у тебя были последние отношения?
Когда у тебя были последние отношения?
Скажи, я тебя спрашиваю.
Я тебя спрашиваю.
Я думаю, считаю просто.
Я просто, как ты знаешь, только недавно расстался с Лерой.
Я просто, ты знаешь, только недавно с Лерой расстался.
Так кайфую, жесть. Сплю наконец-то, потому что без этого храпа намного легче спать.
Так кайфую, потому что, ну, спать без храпа рядом — это именно блаженство. Реально, это кайф.
Я навіть і не знав, що він брав участь в цьому, але, звісно, приємно побачити знайоме обличчя та гумор. Відосик, який мені було дійсно цікаво дивитися і глянув прямо до кінця, це виживання на 25 копійок. Сума настільки смішна, що мене це зацікавило. Знято добре, були моменти, де я прям сміявся, ну, те, що мене вразило, як Янчик спокійнесенько набирає номер Гороховського, такий: дядя, хелпани з рекламним слоганом для нашого відео. Думаю, щось схоже відбувається між Зеленським та Макроном. Останній опублікований відос на каналі, там Ян Віталійович та Надія Дорофеєва дивують її фанатів.
Пока, Кито, с вами Yango.
И Надя Дорофеева.
И сегодня мы будем удивлять фанатов. Больше,
А может, навсегда. Мне тоже нравится селедка, я очень люблю селедку.
Селедкой.
Ну, це прям було максимально скучно, але і формат був популярний 4 роки тому. Тож я беру це до уваги, але на мій смак це прям погано. Реакції вже підзаїбали, та й сама ідея дивна. Дорофєєва просто вистрибує в неочікуваний момент, і фанати такі: вау. Ультра банально. Ну і тепер нарешті фінальне питання. Що ж зараз з Янчиком? Зараз він активно намагається вести свій напівживий інст. Чому я кажу напівживий? Це витікає з співвідношення підписок до лайків. Фотки збирають по 5-10 коментів та тисячу-4 тисячі лайків при загальній кількості підписників 3,2 мільйона. Тож так, справи йшли не те, щоб хуйово, але й не сказати, що добре. Сам Ян Віталійович, скоріше за все, по U4U сидить на Гаваях, займається дайвінгом, серфінгом і живе своє найкраще життя. Цікаво тільки, звідки стільки коштів, при тому, що YouTube він не веде вже 4 роки. А в інсті прям смішні цифри для його аудиторії. І здається, я знайшов звідки кошти. А зараз приготуйтеся, бо це в принципі лежить на поверхні, але довелося зробити один запит в Google. В описі інсти вказано кофаундер Y ANARCHY. Ну і я ж думаю, погуглю компанію. І знайшов цей сайт, де у агенції, яка називається точнісінько так само, відкрита вакансія оператор чату OnlyFans. Раджу звернути увагу на назву розділу «Ескорт-масаж». Тепер почитаємо опис вакансії. Агенція Y ANARCHY спеціалізується на менеджменті OnlyFans серед медійних талантів, моделей. Агенція існує більше 1,5 року і зареєстрована в Каліфорнії, США, де є великим платником податків. Основна особливість агенції полягає в роботі з моделями, які мають сформований власний бренд, як у соціальних мережах, так і поза ними. Наприклад, деякі таланти мають значну кількість підписників, такі як 5 мільйонів у Тіктоці або 2 мільйони в Інстаграм. А також є моделі, які займаються політичною або навіть викладацькою діяльністю у Стенфорді, от уявіть собі. А важливо зазначити, що 9 з 10 моделей агенції не створюють відвертий контент. Агенція спеціалізується на продажі так званого No Nips, No Pussy контенту та постійно працює над різними стратегіями продажу саме такого контенту. Для нас надзвичайно важливим є особливий вже сформований бренд кожної моделі, тож ми комунікуємо від імені моделі так, аби OnlyFans став продовженням особистого бренду моделі. Ось в чому справа. Якщо це дійсно його компанія, в чому я майже не сумніваюся, оскільки нижче вказано контакти менеджерки, і якщо перейти вже на її профіль, а на сайт для мультипосилань, перше буде, звісно ж, на Онлік. Але це теж може бути співпадінням, його менеджерка може просто сама вести для себе той Онлік, а його компанія займається взагалі іншим. Але якщо все вище наведене це його контора, то це, напевно, найбільший твіст, який я бачив за останній час. Щодо моєї думки стосовно даного персонажа, я відверто вважаю його крутим в плані Ютубу. Може, він і надихнувся Івангаєм на початку шляху, але робив все сам. Потрапив на телек, в кіно, хоч і якість там, звісно, сумнівна, але все одно. А якісно скопіювати і досягти таких відверто чудових результатів – це теж дуже важко. Я, до прикладу, пробував робити вірусні відео шортс на іншому каналі, навіть по готовому шаблону це доволі складно. До того ж, абсолютно унікальних ідей в нашому світі зараз майже не існує. Все так чи інакше було чимось десь позаїмствовано, або хтось надихнувся форматом, і це нормально. Я думаю, що ніякої трагедії в цьому немає. Але його трансформація від блогера з дитячим контентом до власника компанії, яка чатиться на онліку замість моделей, це, звісно, прикол. А що ви думаєте по даному питанню?
Дуже цікаво почитати ваші думки в коментарях. Сподіваюся, ви щось смачненьке поїли під цей відос та отримали позитивні емоції. Проінформуйте мене та YouTube про це лайком або дізом. Я вас обіймаю та припіднімаю. До нових зустрічей!